Розв'яжіть нерівність. У нас логарифмічна нерівність, логарифм виразу два ікс мінус один з основою три менше двох. А, зробимо, зведемо до однієї основи ліву і праву частину, щоб у нас було. Отже, логарифм два ікс мінус один залишаємо з основою три менше. Двійка – це в нас логарифм з основою три. Напишемо логарифм з основою три. Так, дорівнює два. Е, і так, три в другому – це в нас буде дев'ять. Отже, логарифм дев'яти з основою три. Оскільки в нас основа три, а функція зростаюча, тому знак нерівності ми не змінюємо, а тепер записуємо просто наші підлогарифмічні вирази, не змінюючи ні знаку, нічого, просто відкинувши логарифми. У нас буде два ікс мінус один менше дев'яти, і не забуваємо, що у нас підлогарифмічний вираз має бути більше нуля. Тому в нас два ікс мінус один більше нуля. Розв'язуємо. два ікс мінус один менше нуля, <laughs> менше дев'яти, мінус один переносимо, змінюємо знак на протилежний, у нас буде дев'ять плюс один, тобто десять, а тут у нас буде два ікс більше, мінус один переносимо, буде один. два ікс менше десяти, отже, х буде менше п'яти, десять поділимо на два буде п'ять. Так, а другу нерівність ділимо на п'ять, отже, х буде більше за одну другу, тобто за нуль цілих п'ять десятих. Кому складно одразу визначити розв'язок, можна на координатному промені нанести наші числа х більше за одну другу. Ну, одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, отже, в нас точка виколота нуль цілих п'ять десятих і значення пішли вправо більші. Х менше п'яти. Ось у нас п'ять, знову виколота і менше п'яти. Тут, де в нас перетнулись, тут і буде наш розв'язок. Отже, від нуль цілих п'ять десятих до п'яти не включаючи. І це варіант А.